Ти мені вічно попадаєшся на камеру.
Я готувався того все життя.
Раз, раз, раз назад.
Корміл Покрова. Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас домашній матч. Граємо вдома на рідненькому стадіоні у Яворові. Сьогодні сонячно, а приймаємо у гості ми команду об'єднану із Львова Нижньої Білки. Тож пішли разом у цей футбольний день. І під ці класні українські пісні команда вже розпочинає тренування. Я ловлю того іменинника, він від мене ховається. Мирон, не всі знають, що ти сьогодні святку... що ти того тижня святкував день народження. Розказуй, що набажали в команді.
Та побільше голів, звичайно, що миру і саме головне здоров'я.
Більше голів і... А ви пишіть свої побажання в коментарях для Мирона. Він чекає, правда?
Правда.
Команда на розминці. Я вам нагадаю, що матч першого кола з цією командою, командою сьогоднішнім суперником, у нас завершився рахунком три нуль. Сьогодні, як бачите, на трибунах людей мало, ну але присутня фан-зона обов'язково. Вони неабияк підтримують нашу команду.
Сьогодні ми маємо такий гарний конкурс. Хто попадає висотою в ворота, забирає ось цей новесенький прекрасний м'яч.
Ти спробуєш?
Я не, бо я попаду зразу же.
Ага, ага, ага.
Не можна так, буде не страшно. А ну пробуйте, пане Петро. І що ти маєш нам допомогти, а ну? Таких колись Зідан грав. Нічого, нічого.
Отож, у нас розпочався другий тайм. На таблі маємо три нуль, команда «Корміл» перемагає. А поки розкажу вам про команду «Покрови». Посідають вони дванадцяте місце в турнірній таблиці, мають в своєму активі зараз одну нічию, одну перемогу та сімнадцять поразок. І знаєте, рахунок три нуль нагадує наш попередній матч першого кола, який також закінчився з таким рахунком. Очікуємо, що ж буде далі. Так, сьогодні біля мене вболівальник Андрій, який намагався вибороти м'яч у нашому конкурсі. На жаль, не вдалося, але нічого, спробуйте на наступний раз, правда? Скажіть, скажіть, чому підтримуєте команду «Корміл»?
Звичайно. Е, Тому що це команда рідного міста, яку ми вимушені підтримувати, тому що це єдина команда на плюс-мінус професійному рівні, е, за яку ми вболіваємо, вболівали і будемо вболівати.
Скажіть, як вам друге коло чемпіонату, яке розпочалося, як команда «Корміл» виглядає?
Е, Друге коло почалося важко. Е, Наскільки знаю, була поразка в минулому турі від Мостиськ. Е, Таке було більш-менш принципове дербі, одне з принципових в другому колі. Е, Але я вірю, що е, друге місце в нашій прем'єр-лізі нам гарантоване, тому що е, пі- є підтримка, є класна гра, є класна команда, і все буде добре. Потрібно вірити, вболівати до кінця.
Поки команда там зараз на полі має другий тайм, у нас тут є маленькі вболівальники, вони зараз підживляються. А ну розкажи, як тебе звати?
Микола.
Як давно вболіваєш за команду «Корміл»?
Я вже не пам'ятаю, але волюваю, волюваю.
Скажи, може, маєш кумира в команді, який номер твій улюблений?
Е, двадцять другий Мацелюх.
Вболіваєш за Олега, так? А ти за кого вболіваєш в команді «Корміл»?
Полюга.
За Олега Віталія, так?
Так.
Як думаєте, яким ще рахунком може сьогодні закінчитися матч? Маємо три нуль, а далі?
чотири або п'ять.
чотири п'ять нуль. Вітаю, Владиславе. Сьогодні ви відкрили рахунок у матчі з Покровою, зробили його один нуль, і це стало сотим голом команди «Корміл» у прем'єр-лізі Львівської області. Поділіться емоціями, давно ж не забивали.
Давно не забивали, але приходить час вилазити трошки з тої ями, і тому радий, що допоміг команді почати ту забивну серію. Та й так.
Е, вже четвертого вересня зіграємо перший матч у Кубку аматорів України. Є якісь переживання, є страх? Що можете сказати?
Ну, не знаю за всіх, але в мене навпаки цікавість, бо в другій лізі я був, в першій теж був, але в аматорах ніколи не був.
Щось нове.
Щось попробувати.
Тому що робимо вже четвертого вересня, включаємо пряму трансляцію і...
І дивимось, як ми будемо вигравати.